Volkswagen Golf 8 варіант у комплектації Life, перша реєстрація грудень 2020 року, пробіг 173 525 км, під капотом надійний і економний дизель на 2 літри 85 кВт. По комплектації світлодіодна LED-оптика, парктроніки спереду і ззаду, легкосплавні диски на 16, дзеркала з підсвіткою зони біля дверей і проекційною функцією, є система старт-стоп, повністю цифрова панель приладів, навігація, Bluetooth, два USB-C спереду і два ззаду, пасажири не сваряться за зарядку, для телефона бездротова зарядка і повний мобільний інтерфейс, акустика, 7 динаміків, звучить приємно, передні сидіння спортивно комфортні, водійське сидіння Ergo Active, 14 напрямків електрорегулювання, пам'ять, масаж. В комплекті зимові шини, обслуговувався чітко за сервісною книжкою. Утримання в смузі присутнє, асистент поворотів і уникнення перешкод. Ось такий цікавий гольфець, все, що треба для щоденної їзди і далеких поїздок. Не затягуйте, такі авто довго не стоять. Телефонуйте, контакт у описі відео.